Синдром перегорання на роботі в міжнародній термінології називають «burnout». Він настає після кількох років непосильної праці. Перші в групі ризику – сурдоперекладачі. Через це професію визнали більш небезпечною за промислове виробництво. У Бельгії навіть існує клініка для лікування людей, що морально згоріли на роботі. За реабілітацію співробітників там платять роботодавці. В Україні ж керівники навпаки прагнуть приховати виробничі травми куди серйозніші за перевтому, зауважують у фонді страхування від нещасних випадків та профзахворювань. Часом на папері кваліфікують їх як травму в побуті.
В таких випадках ми людині також повідомляємо, що у разі незгоди з будь-якою частиною акту, який її оформлюється, людина вправі написати свою заяву, пожалітися, як ми кажемо, або до органів суду, або до органів Держгірпромнагляду.
У нас є достатньо механізмів і важелів для того, щоб впливати на приховування нещасних випадків, проводити взаємозвірки з лікувально-профілактичними закладами, коли звертається потерпілий за медичною допомогою.
Відомі також факти підкупу співробітника. Мовляв, якщо приховає правду, йому за це доплатять в конверті. Але при цьому не уточнюють, що розмір компенсації від держави внаслідок нещасного випадку у кілька разів перевищує запропоновану суму. У фонді страхування від нещасних випадків і профзахворювань переконані, впровадження гнучких страхових тарифів стимулюватиме роботодавців не приховувати виробничий травматизм, а уникати його.